Дніпропетровськ, Україна. Доброго дня. Сьогодні одинадцяте грудня. Морози до мінус дванадцяти, які прийшли в наш регіон на цілу неділю, відступили. Зараз прийшло потепління. Сьогодні обіцяють до плюс дванадцяти. За декілька днів земля відійшла і з нею можна працювати. День короткий, ще й годинник перевели на годину назад. Після обіду вже темнішає. Тому деякі роботи, які необхідно було виконати осінню, не були зроблені. Але я їх виконую і зимою, якщо дозволяє погода. Сьогодні саме такий час, що можна працювати. Правда, із-за постійних дощів земля дуже волога, важко з нею працювати, але якщо є необхідність, то приходиться. Сьогодні хочу розказати, як я вирощую штамби для щеплення на них агрусту і смородини. Штамбову смородину і агруст я щеплюю на золотисту смородину, яка дуже чудово сумісна з цими культурами. Я ось заложив маточник золотистої смородини. Їх тут цілий ряд. Кожний рік осінню я обрізаю їх до самої основи куща. Зрізаю все на ноль. Кращі з них я відбираю на подальшу посадку і дорощування на них хорошої кореневої системи. При вирощуванні майбутніх штамбів необхідно прагнути виростити дуже добре розвинуту як по висоті, так і по ширині, по товщині мощний пагон. Для цього їх потрібно весь час поливати і підживлювати в літній сезон. По мірі відростання пагона у висоту я біля основи куща підсипаю їх тирсою, яку теж необхідно держати в вологому стані. Це робиться для того, щоб стимулювати розвиток коренів біля основи пагона. Коренева виходить не дуже сильно розвинута, але зачатків коренів, які появляються, цілком достатньо для подальшого вкорінення штамба. Функція маточника дуже виростити дуже добре розвинуті однорічні пагони, які в майбутньому стануть штамбами для щеплення на них агрусту і смородини. Зараз я відгорну від основи куща всю тирсу, підготовлю пагони під обрізку.
Тирса вся відгорнута, пагони звільнені під обрізку. Ось такий мають вигляд корінці молоденькі, вони тоненькі, немає дуже мочковатої кореневої, але вона дуже хорошо наросте на слідуючий рік. А ось такі без зачатків не, не приживаються пагони. Тільки треба робити цю процедуру. Ось ми бачимо, що на кожному пагоні є зачатки коренів. Ось бачимо теж. Всі дали кореневу систему. Нехай слабеньку, но дали. Вона розростеться в землі. Ми їх пересадимо. Зараз я пагони пообрізаю до самої землі від основи куща. Ну, ось однорічні пагони всі обрізані. Зараз я їх посортирую. Все, що кондиційне, піде на висадку, а те, що не підходить по висоті, я вибраковую. Пагони відбираю, щоб були не менше одного метра висотою. Обрізані кущики в такому стані залишаю до весни. Вони не вимерзають, досить морозостійкі, а весною цикл вирощування почнеться по-новому. Ось такі корінці получаються на пагонах. Їх треба дорощувати. Зараз я їх попробую висадити в ґрунт.
Ось почав висаджувати майбутні штамби, які тільки що виділив від материнського куща. Їх необхідно висадити обов'язково осінню або зимою, якщо погода дозволяє. Чому? Тому що весною золотиста смородина починає дуже рано сокорух. У неї раніше за всіх починають просипатися бруньки. І якщо висаджувати її весною, то результати приживленості получаються набагато гірше. А осінньо-зимні посадки дають сто процентів, стопроцентне приживлене. На слідуючий рік висаджені штамбіки, я вже їх так називаю, пагонами вони були на маточній рослині. А тепер це самостійні штамбики. Так от, на слідуючий рік вони добре вкоріняться, потовстішають, підростуть і будуть готові до щеплення. Методи щеплення агрусту і смородини на штамб – це тема для других відео. На все добре.